О, вітаю!
Вітаю, друже! Як твої справи, як твоє здоров'я і які новини в Вифлеємі?
Дякую, дякую. Здоров'я Бог дає. А новин дуже багато у Віфлеємі. Хіба ти нічого не чула?
Ні? Ану розповідай.
Нещодавно ми сидимо біля вогнища, пасемо овець, аж раптом з'являється нам ангел Господній. І слава Господня осяяла нас, і ми так злякалися. Але ангел сказав нам: не бійтеся, я сповіщаю вам велику радість. Нині в Давидовому місті народився вам Спаситель, який є Христос. І ось вам знак. Ви знайдете немовля в пеленах, що лежить у яслах. Коли ангели відійшли від нас, ми пішли подивитися, що там сталося. А коли прийшли, то знайшли все, як вони сказали, і немовля, і бідну сім'ю, і все їм розповіли.
Що за чуда? Чуда. Але я не можу зрозуміти, вам явився ангел у снах? Ви хто? Ви пастухи. Ви що, найправедніші в Юдеї, чи що?
Я не знаю, чому саме ми бачили це диво. Але що було, те я й кажу. А не віриш, то йди і сама спитайся у господині готелі.
О, так, мені залишати свою лавку і йти до Віфлеєму шукати ангелів. Ангели! Ти знущаєшся, напевно, пастушок. Ти довго спав? Овець часом не погубив?
Так, дивно, що Спаситель народився в хліву. Хіба Бог міг таке допустити?
Мамо, підемо до Віфлеєму, подивимося на чудового малюка.
Діти, мені ніколи, подивіться, скільки товару. Та й зараз перепис, люди повертаються до своїх осель і купляють багато їжі.
Дядько пастух, розкажіть ще про малюка.
Так, як він виглядає?
Виглядає, як немовля, зовсім маленький.
А що означає Христос Господь Спаситель?
Твої батьки тобі нічого не розповідали про пророцтво? Ми всі чекаємо на Спасителя, і ось він народився. І коли він виросте, він обов'язково нас звільнить від усякого гніту. Ось побачите.
А зараз він може творити чудеса?
Не знаю, діти, ангели нічого не сказали про це.
Ангели часом більше нічого не казали. У нас сьогодні продасться весь товар чи ні? Слухайте, ви ж не первосвященники чи пророки. Чому це вам повинен появлятися ангел?
Слухай, я не знаю, чому саме мені. Я не самий праведний і не вважаю себе таким. Але що бачили мої очі, те я й кажу.
Ви знаєте, в Єрусалимі є один праведник на ім'я Симеон. От якби він мені сказав про немовля, я би в ту секунду повірила і навіть не сумнівалася, бо це свята людина в нашому місті.
Якове! Я дещо придумав!
Кажи.
Давай завтра зранку зберемося. Батькам скажемо, що пішли до тітки Анни, а самі побіжимо до Віфлеєму, подивимося на малюка і назад. До вечора ми вже вдома будемо. А батьки цілий день на базарі торгують. Вони й не замітять нашої відсутності.
Як хочеться подивитися чудового малюка. Адже ніхто не повірив пастуху, а я вірю. Ну хіба можна таке вигадати? Слухай, а може ми там теж ангелів зустрінемо?
Може, і зустрінемо.
А якщо торкнутися малюка, може якесь диво станеться?
Так, у наш час все може статися.
Слухай, а подарунки? Малюкові ж треба щось подарувати. Ну не піде з пустими руками.
Так, про подарунки ми забули. Гаразд, сьогодні і завтра будемо робити подарунки. Я зроблю йому з дерева ложечку.
А я зроблю миску.
О, добре! Тоді до роботи.
Весь наступний день діти виготовляли подарунки для Спасителя Христа. Симон зробив чудову дерев'яну ложку, а Яків зробив миску. Вони взяли свої подарунки та показували одне одному, але мимо проходив син фарисея Миха.
А що ви тут робите, хлопці?
А ми робимо подарунки для немовляти Спасителя.
Угу. Проходь мимо! Нічого ми тобі не скажемо. Дай сюди.
Немовля Спаситель?
А ми тобі нічого не скажемо, так? А він народився у Вифлеємі, у бідній родині. Його поклали в ясла і ангели.
Тихо! Тихо!
Бідній родині, ясла, ага. А подарунки ангела, так? Які у вас чудові подарунки, хлопці.
Кому і треба, тому і подарунки.
Та це для немовляти Христа.
А, для немовляти Христа, хлопці, у вас такі чудові подарунки.
Та віддай!
А можна я свій візьму?
Віддай! Віддай! Іди геть!
Ці подарунки, по-перше, для мене. Це ви придумали, щоб мені зі мною не ділитися. По-друге, ніякого немовляти Спасителя немає. І знаєте що, хлопці? По-третє, я йду. Ха-ха-ха.
Я ж казав тобі! Нічого йому не говори! Ти ж знаєш цього Миху, фарисейського сина! Він хитрий та злий!
Я думав, він змінився і став добрим. Ну от. А ми так хотіли піти до Вифлеєму. А що тепер робити?
А може підемо без подарунків, а то раптом не встигнемо, і батьки підуть із готелю.
Ні. Ні, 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 ні. Ми зробимо нові подарунки, ще кращі. І потім післязавтра підемо до Віфлеєму. Ти тільки більше нікому не показуй свій виріб.
Так, тепер я нікому не покажу. Як шкода, я працював весь день, у мене руки болять.
Весь наступний день діти знову працювали над подарунками, тільки тепер вони їх нікому не показували. Вранці діти їх поклали до сумки і дуже рано пішли до Віфлеєму. А батькам сказали, що пішли до тітки Анни, яка жила на іншому кінці міста.
Діти, куди це ви так рано?
А ми до тітки Анни. Вона нас кличе в гості.
Ага, добре. Тоді передавайте їй привіт від нас із татом і спитайте, як її здоров'я, гаразд?
Добре, мамо. Батьки начебто нічого не запідозрили, а увечері ми ж будемо вдома.
Яків, ти взяв щось поїсти?
Так, я взяв коржики та родзинки.
Добре, в дорогу.
Через деякий час діти дійшли до Віфлеєму і почали скрізь питати про готель або хлів. Опівдні вони нарешті знайшли його і постукали у двері.
Діти? Що ви тут робите?
А ми прийшли з Єрусалиму, прийшли подивитися на чудового малюка Спасителя Христа, про яке нам розповів пастух.
То кажете, ви йдете з Єрусалиму? Ви знаєте, у мене справді зупинилися чоловік та жінка, і вона була вагітна. Але в готелі кімнат у мене вільних не було, тому я запропонувала їм ночувати у хліві. А вночі там стали відбуватися чудові події. Народилося дитя. Прийшло багато люду подивитися на неї і розповідали багато пророцтв, нібито це Спаситель світу. Але нещодавно вони пішли.
Як пішли? Значить, ми не побачимо чудове немовля?
Нічим не зможу вам допомогти.
Куди вони пішли? Де вони?
Я не спитала, але, по-моєму, вони прийшли здалека.
А чи можна подивитися на це місце? А де вони ночували?
Так, звісно, ось солома та ясла, де вони ночували.
Ну, що робитимемо?
Не знаю, Симоне. Ми так довго йшли. До того ж 2 дні робили ті подарунки, і все надарма. Я втомився і хочу спати.
Не переймайся, Якове. Я тобі обіцяю, ми обов'язково ще дізнаємося про нього. Адже якщо він Христос Спаситель, то коли він виросте, ми обов'язково його знайдемо.
Гаразд, ходімо. Скоро вечір, нам треба додому.
І вони пішли назад до Єрусалиму. Дорогою почалася піщана буря, навіть сонце потьмяніло. Вітер підняв пісок і пилюку, він метав їх так, що нічого не було видно.
Якове! Я нічого не бачу!
І я нічого не бачу! Мені пісок потрапив в очі.
Давай сядемо тут під кущем! Якщо підемо далі, можемо заблукати!
Але ж нам треба йти, а то ми не встигнемо додому.
Встигнемо, трохи посидимо і знову підемо!
Симоне, я хочу додому, пішли, пішли.
Гаразд, пішли!
Симоне, я не бачу дороги, куди йти?
Ну ось! Я ж казав тобі, треба перечекати бурю!
Симоне, що робити?
Не знаю! Ходімо туди!
Симоне, ми заблукали ще більше. Давай зупинимось.
Гаразд! Ти тільки не плач, я тобі обіцяю, ми знайдемо дорогу додому! Давай поки спати. Зранку встане сонце і ми знову підемо.
Гаразд. Симоне, дивись, хто це? Мені страшно.
Ви хто такий?
Ну що, діточки, попалися мені? Я найдобріший розбійник. Друзі звуть мене Зе.
А чому ви найдобріший?
Підійди, я тобі скажу. Ти теж не бійся. Бачите, я викрадаю дітей, таких як ви. Так, тому що я люблю гроші. І я вас з задоволенням продам. У мене є великий чорний мішок, я вас туди їх запхаю, і ви будете дуже багато працювати. Ха-ха-ха!
Ну, будь ласка, не продавайте нас. Ми ходили в Вифлеєм дивитися на малюка, Спасителя. Ми хочемо до мами, до тата.
Спасителя! Вас ніхто не спасе!
Я все зрозумів. Я нікого не буду викрадати, я добрий зет. Я йду геть, я більше не повернусь.
Схоже, він втік. Цікаво, кого це він так злякався? Наче нікого немає.
А може, він побачив ангелів?
Точно! Ангелів! Значить, Бог нам послав ангелів, щоб нас захистити! Ура! Ура!
Симоне, дивись! Попереду наш Єрусалим!
Слава Богу!
Допоможіть! Допоможіть!
Ти чуєш?
Ев!
Ні.
Хтось кличе на допомогу.
Ні, нічого не чую.
Допоможіть!
Це ж Миха, син Фарисея! Але як ти сюди потрапив?
О, я впав! Я хотів пити, я потягнувся за глечиком, я впав. Ех, я просидів тут всю ніч, я змерз. Витягніть мене звідси!
Не будемо ми його діставати. Ти ж знаєш, цей Миха. Він украв нас подарунки для немовля Спасителя.
Але ж тато казав, що не можна злом за зло платити.
Так йому і треба.
До того ж, Бог послав ангелів, що спаси нас від розбійника, хоча ми згрішили перед батьками. Давай витягнемо його. Може, він зміниться і стане добрим.
Добре. Буде по-твоєму. Зараз ми його витягнемо. Тримайся за мотузку!
О! Тяни мене! О, це ви? Дякую, що витягнули мене. Я віддам ваші подарунки, обіцяю.
Добре. Ти знаєш, що Бог наказав любити ближнього, як самого себе. Якщо навіть цей ближній ти, Миха, фарисейський син.
Я все зрозумів. Вибачте мені, я згрішив перед Богом і перед вами. Ходімо. За мене батько хвилюється.
Я відчуваю, що наші батьки теж за нас хвилюються, так що ходімо швидше.
Ви не бачили хлопчиків? Наші діти пропали. Вчора вранці пішли і не повернулись. Може, ви бачили? Ні?
Не бачу. Що ж це таке? Діти пропадають.
У вас теж пропали діти?
Так, два хлопчика.
І мій син удень пішов гуляти та пропав. Невже знову з'явилися розбійники та торговці дітьми?
Невже Бог послав нам це нещастя?
Мамо!
Діти! Діти! Ви живі?
Тату!
Сину?
Тату!
Мамо, вибач нас! Ми йшли у Віфлеєм подивитися на чудового малюка Спасителя, а дорогою назад нас застигла буря.
Діти, головне, що ви живі. Ми з татом так хвилювалися і ледь не збожеволіли, поки шукали вас. Дома поговоримо з вами.
А ти що сказав?
А я хотів пити, я побачив такий колодязь і я потягнувся за глечиком, щоб... Ну, і я упав! Не сваріть їх, якби не вони, я би там і залишився.
Слава Богу за ваших дітей, що Бог послав їх на допомогу нашому синові. Вибачте їх.
Діти, ви молодці. Це справді гарний вчинок. Але чи бачили ви малюка Спасителя?
Ні, ми коли прийшли туди, їх уже там не було. Ми лише бачили порожні ясла у хліві.
Вітаю вас, Симеоне, куди йдете?
Вітаю, йду до храму помолитися.
Діти, це Симеон, найшанованіший старець у нашому місті. Він іде до храму. Давайте підемо за ним і спитаємо. Можливо, він знає щось про малюка Спасителя.
Зачекайте. Я віддаю ваші подарунки. Я їх тут недалеко ховав.
Ну, тепер вони нам не потрібні. Де будемо шукати немовля?
Дивіться, якісь люди з немовлям підходять до Симеона.
Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм, з миром. Побачили очі мої Спасителя, якого Ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвіту поган і славу народу Твого Ізраїля.
Це він, дитина Спаситель. Ми знайшли його.
Давайте підійдемо і подивимось на нього. Віддамо йому наші подарунки.
А як звати ваше немовля?
Ісус.
Ісус. Я запам'ятаю.
Який маленький, який гарний. Це подарунки для Ісуса. Ми все знаємо, що трапилось у Вифлеємі. Нам пастух все розповів.
Дякую, діти. Стільки чудес з нами відбулося останнім часом. Бог благословить вас за вашу доброту. А нам час вирушати в дорогу.
А що далі? Коли ми знову побачимо Ісуса?
Ви ще такі молоді. Я впевнений, коли ви виростете, ви обов'язково з ним зустрінетеся, якщо захочете.
Ми хочемо, тобто захочемо.
Так, коли ми виростемо, ми станемо його найкращими друзями.
Це хороша справа, діти. Головне, знайдіть його.
Я теж знайду Ісуса. Я обіцяю. Я буду його учнем. Я виросту хорошою людиною.
І ми станемо його учнями.
Слава Богу!
У світ прийшов Спаситель.
Христос народився.
І сьогодні Ісус продовжує жити у серцях мільйонів людей. Але для того, щоб зустрітися з Ним, сьогодні не потрібно переміщатися в минуле. Достатньо просто повірити в Нього і в молитві запросити Його у своє життя. Адже для цього Він і народився, щоб примирити нас зі своїм небесним Батьком.